Тарас Григорович Шевченко. Не молилася за мене, не молилася за мене, поклони не клала моя мати, а так собі мене повивала, співаючи, нехай росте та й здорове буде. І виріс я, хвалить Бога, та не виріс в люди. Лучше було б не родити або утопити, як мав би я у неволі Господа гнівити. А я так мало, небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю, та дві тополі коло неї, та безталанною мою Оксаночку, щоб разом з нею дивитися з гори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі, та на високі могили. Дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать ту думу сумную ти недавну, і того лицаря гетьмана, що на вогні ляхи спекли. А потім би з гори зійшли понад Дніпром у темнім гаї, гуляли б, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечерньою зорьою не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми подивились, помолились і, розмовляючи, пішли вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи, єдиний, сади панам в твоїм раю, даєш високі палати, пани ж неситії, пузаті, на рай твій, Господи, плюють, і нам дивитись не дають з убогої малої хати. І тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.